Ось в останніх двох турах команда зуміла здобути дві перемоги. Ну, взагалі ось три матчі дев'ятнадцять двадцять п'ять не програє. Удар з дальньої дистанції, тим часом і не дуже Олег Мозіль впевнено відбивається.
Води цей м'яч.
І не мають доступу на трибуни стадіонів. Зараз небезпечна атака, м'яч не опиняється. Пішов Забарний до чужого штрафного майданчика.
Можливо, всі ці
І дуже хороша передача на Ваната. Ванат пробиває, але блокується удар.
ліворуч.
Ліворуч віддав передачу. Буяльський. Хороша передача до штрафного майданчика. Ванат пробиває в ближній кут воріт Олег Мозіль. Циганков. Віддає передачу на Ваната. Ванат в штрафному майданчику. Ванат. Ванат дуже хитру передачу віддає на Буяльського. Буяльський ворота не влучає там.
Нещерета.
Нещерет нову атаку київського «Динамо» розпочинає. Забарний. Класна передача на Циганкова. Циганков в штрафному майданчику прострілює, але центр беки. Це навіть буде із початку другого тайму. Ну, тому що наразі рахунок нуль нуль. І рахунок, який точно «Динамо» не задовольняє. Зараз класна атака «Динамо». Небезпечний момент. І що скаже арбітер? Арбітер каже, що це пенальті. Зараз пробиває Циганков. І зараз Олег Мозіль витягує цей одинадцятий удар за меж штрафного майданчика. Достатньо небезпечний, достатньо неприємний.
Він не сильний був.
Цей пас у Бєсєдіна. І все це призводить. Хороша атака у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Який момент виникає у харків'ян. Андрій Борячак не бачив можливості для себе виконати спур.
Дубінчук.
Зараз удар Сидорчука за меж штрафного майданчика. Дуже хороший удар. І полетів Олег Шепелєв. Хороший пас. В розрахунку на Караваєва. Буяльський. Буяльський на ударній позиції. Намагався перекинути голкіпера. І як же м'яч зараз не опиняється. Зараз який небезпечний момент. Небезпечна атака. Буяльський пробиває. Олег Мозіль знову. Спокійніше працювати в штрафному майданчику. Не заважати один одному. Зараз небезпечна передача. Буяльський вище.